Псалом 9. Господь царює, нехай тремтять народи, Він на херовимах восідає, нехай земля стрясається. Господь великий у сіоні і над усіма народами високий. Хай славлять Твоє велике і страшне ім'я, святе воно. Сильний цар, що любить справедливість, ти ж утвердив правоту, ти суд у уякові вчинив і правосуддя. Вознесіте Господа, Бога нашого, і впадіте ниць перед підніжжям Його стіп. Святий він. Мойсей і Арон між його священниками. І Самуїл між тими, що Боже ім'я прикликають. Вони Господа прикликали, і Він відповідав їм. Він промовляв до них в стовпі хмари, вони дотримували його накази і закони, що їх він дав їм. Господи, Боже наш, Ти відповідав їм, був для них Богом милосердним. Хоча й відплачував їхні лихі вчинки. Вознесіте Господа нашого Бога, і припадіте до гори Його святої. Бо Господь, Бог наш святий.